Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте листопада двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як дві людини отримали від Ісуса зцілення. Це кровоточива, яка хворіла тридцять вісім років, багато років. І, і дочка Іаїра, коли а, начальник синагоги попросив його. Ви знаєте, на що я поглянув під час а, цих зцілень? Це на відносини, на відносини тих людей, які отримали зцілення і з Ісусом. І те ж саме, як бачили ці люди, які був натовп навколо цих людей. Коли а, жінка кровоточива, віруюча, яка розчарувалася у всіх лікарях, до, і витратила всі гроші на лікарів, і не зцілилася, підійшла ззаду і по вірі своїй, що дотор-, тільки доторкнуся до одежі, зцілюся, доторкнулася і зцілилася. А Ісуса вийшла сила в цей час, коли вона доторкнулася. І про це знала тільки жінка і Ісус. Інші не могли зрозуміти, що відбулося. Вони навіть і не побачили, і не примітили, що відбулося щось таке. Бо і учні сказали, та це ж натовп, будь-який мог до тебе доторкнутися. Доторкалися багато хто із цього натовпу, але сила виходила від Ісуса тільки від одного дотику цієї жінки. І від ними сталося щось. Вони зустрілися. Не бачивши один одного, вони зустрілися. Зустрілися, коли натовп не розумів, що відбувається. Оце а, зустріч з Ісусом, як важливо її зустріти, що тоді натовп неважливий, натовп про це не знає. Те ж саме і сталося з дочкою Іаїра, коли прийшли ті, хто був з Іаїром, і сказали, не турбуй вчителя, бо дочка твоя померла. Він сказав йому, Іаїру, тільки віруй, не бійся. І все сталося нормально, дочка ожила, а ніхто не вірив. І це стосунки Ісуса з тою людиною, яка страждає, яка йде в спілкування. Нам не треба дивитися, як інші думають. Нам треба спілкуватися з Ісусом, і тоді це спілкування наше безпосереднє дасть результат.
Колись і інші зможуть поспілкуватися, може, побачивши наш приклад. Але як важливо нам не піти за толпою, яка буде, яка не розуміє, що відбувається, і тебе зверне з дороги, яка прямує на зустріч з ним особисто. Це може бути в молитві, це може бути в роздумі, це може бути в розважанні на Євангелії, а це може бути в будь-якої ситуації навколо тебе з твоїми ближніми. Як важливо звернутися, не звертаючи увагу на толпу, до Ісуса і з Ним мати контакт, бесіду, мати зустріч. Нехай же Господь цієї мудрості або цієї делікатності, такому тонкому-тонкому відношенню до Божого обдарує нас кожного. І ми цим будемо жити, і це будемо мати, і це плекати. Амінь.